Шановні жителі села Березна, сьогодні хочу вам повідомити, що за підтримки місцевих підприємців і ПОП «Вперед» на чолі Дмитра Миколайовича в селі Березна відкривається ФАП. Про це ми вже давно говорили з початку року. Ми запланували відновити ФАПи по селах нашої громади. І поступово ми цю роботу проводимо. З сьогоднішнього дня приступає до своєї роботи Тетяна Константинівна, місцева жителька, яку ви всі знаєте. Вона гарний фахівець, вона буде надавати вам першу медичну допомогу, те, що дозволяється їй в її рамках. І я впевнений, що її допомога збереже кожного з вас життя. Хочу подякувати Дмитру Миколайовичу за підтримку, тому що завдяки їхній підтримці у нас по всіх селах нашої громади керівники підприємств підтримують наші села і підтримують відновлені ФАПів на селі. Тому що з цими реформами, які зараз йдуть в державі, все закривається, але ми хочемо його зберегти, те, що було у селі. То дякую вам, дякую Тетяні Костянтинівні за її нелегку буде роботу, тому що я впевнений, що жителі села вас добре знають і порекомендували як фахівця для того, щоб ви працювали у нас у ФАПі. То скажу, що дякую всім вам про те, що ви сьогодні прийшли на відкриття нашого ФАПа. Відкриваємо його у центрі села, у сільській раді, тому що тут ви поблизу плетете сітки, тут магазини, тут центр, і тут люди постійно до вас будуть приходити, і ви будете надавати їм допомогу. Тож я хочу побажати вам тільки удачі. Приходьте, пийте каву, бо ми хочемо вам подарувати тут набірчик, чайник із кавою, і з усім для того, щоб не тільки ви там допомагали їм, а й поспілкувалися і надали, як то кажуть, психологічну і моральну допомогу жителям.
Не тільки кава, і каву попити.
Да. Ну, тоді ж дякую вам, приходьте, спілкуйтеся, і хай все у вас буде добре. І лікуйтеся, якщо буде потрібно.